Зміна Сирського на Залужного, чи змінить вона бойові дії і хід бойових дій? Адже на суходолі той самий командувач.
А оце про це хай ворог думає, знаєте, я, я, я все-таки не є військовим експертом, але, ну, очевидно, так, до пана Сирського зараз, я думаю, буде багато критики. Ну, очевидно, йому будуть згадувати, що під ним, наприклад, і Т Ц К були, і ще низка там питань якраз, і на суходолі кампанія. Але, знову ж таки, треба згадати і позитив. А позитив який? Це звільнення Київщини, це звільнення Харківщини, це інші дії якраз успішного характеру. І до них теж Сирський, ну, не просто був дотичний, він їх розробляв. Тому тут, знову ж таки, я думаю, що Верховному головнокомандуючому видніше з точки зору порівняння успіхів і поразок. Бо все-таки тема військових успіхів – це тема командної гри. Я хочу підкреслити, це командна гра, де одразу зрозуміло, хто, як, за що. До речі ж, пам'ятаєте, ще в минулому році а, навіть були чутки, що а, в певних моментах, якраз, здається, і навіть Харківська операція, там не дуже Залужний погоджувався з Сирським, що це треба робити. І Сирський тоді, грубо кажучи, виходом безпосередньо на Зеленського, відстояв цю тему і пішов вперед. І, на, і тоді казали, що навіть були певні нюанси між ними.
Ну, так.
Але головне для нас, що тоді Харківщину майже всю без двох відсотків території звільнили.